Вітання всім, друзі! Сьогодні Справа громад знову буде відверто і безсоромно хизуватися, які ви у нас класні. Ви – це наші донатори, які діляться з нами грішми заради того, щоб ми змогли придбати ось це. Сьогодні ми говоримо про вісімдесят генераторів, які коштують п'ять мільйонів чотириста сімдесят чотири тисячі гривень. Як завжди, половину цієї суми було сплачено фондом Порошенка, половину з цієї суми надали нам ви. Величезна подяка кожному донатору. п'ять, десять, п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч. Скільки б ви не перерахували нам коштів, ми вдячні за кожну гривню. Це надзвичайно важливо, позаяк саме сукупність ваших і наших зусиль і надає нам можливість вчасно реагувати на пропозицію на ринку і вчасно закуповувати, що б це не було. Чи це генератори, чи це радіостанції, там великий, велика номенклатура товарів. Ми моніторимо все те, що потрібно нашим тим, ким ми опікуємося, скажімо так. От тим самим військовим ми вчасно намагаємося викупати по максимально вигідним цінам. І коли на рахунках справи громад є запас коштів, ми можемо вчасно реагувати і забирати з ринку, одразу резервувати, вивозити, ну і відповідно максимально швидко доправляти, ось, зокрема, як ці генератори, до адресатів. Вони поїдуть у війська, вони поїдуть саме тим частинам, якими ми опікуємося. Я не можу сказати, чи це буде південь, чи це буде там північний схід, чи це буде схід там, на Донеччину, бо ви всі самі розумієте, що вони на вістрі подій. Вони або активно захищаються, або контратакують, і генератори як елемент живлення, зокрема, є надзвичайно потрібними. Тому кілька прохань. Перш за все, навіть якщо станом на тепер ви не зможете допомогти нашій справі копійкою, ви зможете зробити репост цього допису. Що більше людей його побачить, то більше потенційних донорів ми зможемо отримати. Відповідно, якщо ви зможете допомогти, як я вже казав, величезна дяка. Всі реквізити можна знайти в коментарях, всі наші рахунки, як банківські, так і, ну, там, скажімо, там, через PayPal. Варіанти надсилання коштів доволі широкі, і ми намагаємося тут підлаштуватися під те, як зручно вам. Не забувайте, що яку б суму ви не перевели, все одно працює логіка: на кожну вашу гривню, яку ви даєте справі громад, фонд Порошенка додає ще одну гривню. На кожен ваш мільйон фонд Порошенка додасть мільйон. І так, скільки б ви не задонатили. Похвалилися і почали працювати далі. Спасибі вам, що ви з нами. Все буде Україна!